Привіт, малята! Сьогодні в мене є такий кошик. І сьогодні ми будемо доставати якусь речовинку. І будемо називати, що це. Згодні? Я теж. Що я бачу? М, Давай. М, Давай це. Собачка та четвірка. Собачка каже гав-гав-гав. Собачка каже гав-гав-гав. Собачка каже гав-гав-гав. Гав. Каже гав-гав-гав. На фермі був старенький пес і звали його Бінго. Б М Н Г О Б Н Н Г О Б Н Н Г О і звали його Бінго. Далі я не дивлюсь, не дивлюсь. Це хто це? Мікі Маус. М, Мікі Маус був синій, прикольний та маленький. Він був пупсиком, такий миленький пупсик, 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 Мікі Маус, пупсик, пупсик, Мікі Маус. Хе-хе, добре, беремо наступне. Не дивлюсь. М, Давай ось це. І що ж це? Не можу ніяк здогадатись. На руку чепиться, на волосся. М, Теж чепиться. Ага, тобто тут це резинка, правильно. Резинка була в мене така крута, така крута, як прикраса на голові. Тут і там, тут і там резинка завжди є. Беремо наступне. Не дивлюсь, не дивлюсь, давай ось це. Хм, що це? Це ж кролик. На фермі був старенький е, кролик і звали його. М, давайте подумаємо. І А. І А, І А, І А, І, І А, І А, І, І А, І А, І, і звали його Іа. Ха, прикольна пісенька в нас вийшла. Добре. А я беру вже останній. Якийсь. Ой, вибачте, беру ще один предметик. М, Не дивлюсь, не дивлюсь. Хочу взяти це. На ощупь я ще не дивлюсь. Ось таке воно ж шершавеньке. Руку воно надягається? Ні. Це ж розчіска, чи як воно на українській? А, гребінець. Воно волосся чеше. Оп.
Гребінець чеше мені зачіску. Зранку вночі, зранку вночі треба вона мені розчесати волосячка і зробити зачіску. Хе. Граємо передостанній предмет. Хай буде ось це. Ну, це таке воно. М, То це ж сова з такою штучкою. А, так це вішають на такі ходунки. А ще це така погремушка. Погремушка була в малятки, в малятки. Малятко було таке радісне, радісне. З нею, з нею грався то пізна. Беремо останню. М, Так це ж з нашої книжки наліпок. Добре, я потім приклею і всім дякую за перегляд, малятка.